Росіяни надзвичайно засмучені останніми новинами з-за океану. Їм не подобається реакція Трампа на те, що Владімір Путін його дурив.
А так, на самом деле, все это, конечно, не весело.
Поки іще зарано робити висновки, чи почне Америка допомагати Україні так, як слід, чи, можливо, це будуть якісь обмежені поставки озброєння з боку американської адміністрації, або, може, Трамп почав дотримуватися своєї стратегії, яку він озвучив іще до виборів.
Я б сказав Зеленському: досить, ти повинен укласти угоду.
I would tell Zelensky, no more. You got to make a deal.
Я б сказав Путіну: якщо ти не укладеш угоду, ми їм дамо багато.
I would tell Putin, if you don't make a deal, we're going to give him a lot.
Ми їм дамо більше, ніж вони коли-небудь отримували, якщо доведеться.
We're going to give him more than they ever got if we have to. I will have the deal done in one day.
Я укладу угоду за один день.
Побачимо, звісно, але ті метаморфози, через які зараз проходить американський президент, мені особисто подобаються, тому що, пам'ятаєте, зовсім нещодавно він буквально облизував Путіна.
Я думаю, що президент Путін хоче миру.
Я знаю його дуже добре. Так, я думаю, він хоче миру. Я думаю, він би сказав мені, якби не хотів.